Доброго ранку! З вами Ольга Вікторівна. Розпочинаємо урок математики. Схилилась голівка до праці мерщій. Ти всі перешкоди здолати зумій. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилина не втратилась марно. Девіз нашого сьогоднішнього уроку – молодець, старайся і ти досягнеш успіху. Подивіться уважно на екран, що зображено на малюнку. На малюнку зображено 10 пальців рук, 10 копійок та 10 година на годиннику. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо з вами, як же утворюється число 10. Давайте пригадаємо, що ж таке склад числа. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. У нашому варіанті це предметів, яких є 10. Пропоную вам порахувати м'ячики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Їх є 10. Прочитайте числа від 1 до 10 та в зворотньому порядку від 10 до 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Назвіть сусідів числа 3. Це будуть числа 2 та 4. Назвіть сусідів числа 7. Це будуть числа 6 та 8. Молодці. Назвіть сусіда числа 10. Це буде число 9. Добре, рухаємося далі. Як же ж можна утворити число 10? З попередніх уроків ви вже знаєте, що його можна утворити з 10 одиничок. А ще воно утворюється, коли до 9 додати 1. Перед вами є 9 червоних тюльпанів. Коли до них додати один жовтий, то всього тюльпанів стане 10. Коли до 8 червоних тюльпанів додати 2 жовтих, то всього буде 10 тюльпанів.
До 7 червоних тюльпанів додати 3 жовтих тюльпани буде 10 тюльпанів. До 6 червоних тюльпанів додати 4 жовтих тюльпани буде 10 тюльпанів. До 5 червоних тюльпанів додати 5 жовтих тюльпанів також буде 10 тюльпанів. До 4 червоних тюльпанів додати 6 жовтих тюльпанів, також ми отримаємо 10 тюльпанів. До 3 червоних тюльпанів додати 7 жовтих тюльпанів, також, діти, буде 10 тюльпанів. Коли до 2 червоних тюльпанів додати 8 жовтих тюльпанів, також буде 10 тюльпанів. І коли до одного червоного тюльпана додати 9 жовтих тюльпанів, ми отримаємо 10 тюльпанів. Отже, діти, 10 – це 9 плюс 1, 10 – це 8 плюс 2, 10 – це 7 плюс 3, 10 – це 6 плюс 4, 10 – це 5 плюс 5, 10 – це 4 плюс 6, 10 – це 3 плюс 7, 10 – це 2 плюс 8, 10 – це 1 плюс 9. Запам'ятайте та вивчіть склад числа 10. Пропоную вам зіграти в гру медитацію «Я сонце». Заплющіть очі, посміхнись, уяви, що ти сонечко, ти маленьке сонечко, ти прокидаєшся, умиваєшся, розчісуєш свої промінчики і піднімаєшся на небо. Ти велика куля, у тебе багато тепла і світла. Ти велике сонце, ти даруєш тепло всій землі, лісам, річкам, морям, лукам. Ти вдихаєш тепло і перетворюєшся на маленький сонячний промінчик. Ти летиш над землею і бачиш зелене листя, червоні, білі, жовті квіточки, купаєшся у блакитних хвилях річки. А тепер потягнись, розплющ очі. Ти відпочив? Рухаємося далі.
Сьогодні я планую напекти пиріжки. А з чим саме, з овочами чи фруктами, ви дізнаєтесь, коли виберете із запропонованих фруктів та овочів ті, які ілюструють склад числа 10. Відео поставте на паузу. То з чим я планую спекти пиріжки? Так, діти, ви молодці. Я спечу пиріжки з картоплею, тому що 9 додати 1 дорівнює 10. Я спечу пиріжки з гарбузом, тому що 3 додати 7 буде 10. Я спечу пиріжки також з капустою, тому що 5 додати 5 буде 10. Уявімо собі, ми художники-чарівники. Візьмемо пензлик до рук, виберемо фарбу і помандруємо приміщенням школи, класом і будемо писати, де захочемо. Напишіть букву М на дверях спортивної зали, букву О на спортивному майданчику, букву Л на вхідних дверях, букву О на дверях їдальні, букву Д на дверях класу, букву Ц на вікні, букву І на дошці. Закрийте очі і пройдіться ще раз уявним шляхом та зберіть букви докупи. Яке слово вийшло? Вийшло слово «молодці», бо ви дійсно молодці. Дякую вам за увагу. До зустрічі!